Швеція або з тривогою дивиться на годинник, думаючи, коли це соціально прийнято йти додому, або найп'яніша людина на вечірці між ними. Тепер я бачу, що в душі я швед. Як фін, я мушу визнати, що ви, хлопці, у чомусь дуже схожі. Я збирався сказати це як швед, але також врахував, що ми ймовірно напилися б до лайна з Фінляндією і випадково залишили вечірку. Іспанія ще навіть не вийшла з дому, але повідомила всім, що вона в дорозі. Тоді ваш політичний двоюрідний брат Мексика дізнався про це від вас. Тільки що почав казати одній зі своїх сестер, що все починається на 3 години раніше, ніж воно є насправді, щоб вона з'являлася вчасно. Одного разу я пішла на дитяче свято в мексиканську сім'ю, приїхали вчасно. Нікого не було, навіть вагітної пари. Стіл тільки накривали, їжа ще не готова. Зрештою, ми чекали ще 2 години, перш ніж все було готово, і з'явився перший інший гість. Принаймні я мала чого навчитися того дня. Чехія і Словаччина – пара, яка розлучилася, але все ще проводить весь час на вечірці разом. Австрія сумує через те, що зустріла всіх гостей з минулого, але ніхто її не пам'ятає. Привіт, Німеччина, так? Полінезійські острови – це тітоньки, які сидять на землі з їжею, складеною на тарілках, і пліткують одна з одною про знамениту тітоньку Гаваї, яка співає на сцені. І вони продовжують пропонувати всім іншим їжу, поки всі не наситилися настільки, що не можуть рухатися. Канада розповідає всім, які актори є канадцями. Канада також прибула на 10 хвилин раніше і чекала в своїй машині, щоб приїхати точно вчасно, тому що запізнення навіть на хвилину могли сприйнятися як незначне ставлення. Франція знаходиться за межами куріння сигарет. Не назовні біля кухонного вікна з келихом вина, вдаючи, що збираються допомогти, коли докурять, лише щоб побалакати з іншими гостями, які хочуть розповісти про іншу країну, слухають рівно стільки, щоб почати довгі монологи з психоаналізом кожного стосунку на вечірці, завжди закінчувалися нескінченними дебатами зі своїми найстарішими ворогами, коли всім іншим ставало нудно або злились. Ірландія п'є свою першу пінту Гіннеса, і всі вже висміють їх через їхню проблему з алкоголем. У мене нема проблем з алкоголем, у мене є розчин для пиття. Німеччина намагається переконати всіх, що вони справді смішні, і стоїть біля сміттєвого бака, лаючи людей за те, що вони не розділяють сміття належним чином. Вони поклали свій рушник на стілець, найближчий до буфету, перш ніж хтось інший там був. Рівно до 17:00, тоді вони йдуть. Італія не прийшла, тому що сьогодні футбольний день. Але коли прийде, це вразить усіх дівчат на вечірці. Ей, Ефіопія, ти сьогодні вільна, я хочу відвести тебе додому.
Іспанія ще навіть не прибула, оскільки о 22:00 час обіду, а хороші вечірки починаються лише о 2 вечора. Іспанія була тією, хто придумав надзвичайно випадковий привід для організації вечірки. Моє старе помешкання було в іспанському районі, і ті вечірки тривали до 4 ранку. Коли наступного дня я запитав, для чого буде вечірка, вони відповіли, це Софійний випуск дошкільного закладу. Я гуляв своїм районом, а мої сусіди-мексиканці влаштовували величезну довбану вечірку. Вони запросили мене увійти, я намагався вийти, бо було близько 23:00. Але вони наполягали. Наступне, що я пам'ятаю, я роблю рюмки текіли та їжу з так чи інакше самопоповненої тарілки. І всім було важко. Нарешті я вибрався близько 2 години ночі, а вони все ще розважались. Наступного дня мені спало на думку, що я й гадки не мав, для чого була вечірка, коли я зустрів їх через пару днів. Після цього я запитав, і мені сказали, що їхньому онукові виповнилося 2 роки. Отже, ваш коментар здається точним. Відносно, мій дитячий вечір розпочався о 14:00 і закінчився наступного дня, коли всі, крім мене та моєї мами, втратили свідомість від пияцтва по всьому будинку. Після майже 2 років проживання з двома іспанськими сусідами по кімнаті, можу це підтвердити. Німеччина викликає поліцію рівно о 22:00 через гучну музику. Я живу в Німеччині, і минулого тижня в парку неподалік було багато людей, які влаштували велику вечірку, грали гучну музику та кричали, танцювали. Як тільки було 9:58 вечора, все раптом затихло. Німці виглядають як ідеальні сусіди. Ліван відчайдушно намагається добре провести час, незважаючи на те, що він займає найгірше місце. Проредаговано. Дякую за золото, добрий незнайомцю. Французи продовжують говорити по-французьки зі своїми англомовними однолітками, хоча вони знають англійську, а ніхто інший не знає французької. Північна Корея знаходиться в будиночку на дереві за один квартал і намагається спостерігати за вечіркою в бінокль, який складається з двох порожніх рулонів паперових рушників, склеєних скотчем. Бангладеш пояснює кожній країні, чому вони не Індія чи Пакистан. Китай скаржиться, чому тут Тайвань. Фінляндія не впевнена, що їх запросили, тому залишається вдома, випиваючи на самоті в нижній білизні. Нова Зеландія отримала запрошення, але не хотіла заморочуватися, оскільки це надто далеко, щоб подорожувати. Тому залишилася вдома, насмакувалася обідами смаженими, а потім випили 10 або багато напоїв. Китай заперечує, що він замкнув свого брата в підвалі, хоча всі бачили, як він це робив. Прибули країни Карибського басейну. Зустрічайте нас у дворі, у нас є ром і музика. Принесли джолофа. Не кажіть європейцям і Америці.
Бразильці влаштовують свято і змушують усіх танцювати. У якийсь момент це виходить з-під контролю, коли до них приєднуються ірландці. Як я бразилець, вечірка починається, коли все виходить з-під контролю. Крім того, Бразилія йде останньою і йде лише після того, як метро знову запрацює. Росія викликає сильний дефіцит алкоголю на вечірці. Україна виїжджає, повертається з трактором і відбуксирує машину Росії, яку Росія припаркувала на парковочному місці України. Португалія з радістю запрошує новоприбулих поїсти. Невідомо, чи вони країна, чи ні, чи їх навіть запросили. Там є багато танців. Це має неприємний побічний ефект. Багато речей зникають протягом вечора. Португалія також продовжує намагатися змусити відвідувачів вечірок пити портвейн, виготовлений нею спеціально, таємно сподіваючись напоїти всіх настільки, що вони зможуть піти раніше, щоб подивитись на футбол, і ніхто цього не помітить. І Іспанія, і Португалія знову вмикають телевізор під час вечері, хоча ніхто, включно з ними, не намагається його дивитися, їм подобається навколишній телевізійний шум. Америка з любов'ю дивиться на Францію, відводить погляд, коли вона озирається, і починає піднімати важкий предмет і розповідати всім, яка вона сильна. Франція закочує очі і відрізає фільтр від чергової сигарети. Оскільки ми живемо в Америці та в кількох неамериканських місцях, здається, ніхто не любить Америку більше, ніж американці. Я родом з Канади, і я думаю, що ми всі маємо досить позитивну думку про США. Мені буквально довелося б захищати Америку, коли я розмовляю з американцями. Лол. О так, Нідерланди будуть формувати власне коло в партії, де ми роздаємо дві порції кави, після цього подаємо хайнекен і тарілку з сиром і горіхами. Венесуела намагається привернути загальну увагу, співаючи надто голосно та вважаючи, що вона може танцювати під усе, а позаду її сестра Колумбія соромиться і намагається її заспокоїти. Сполучене Королівство каже Ірландії: ми йдемо, давайте підемо до нас, де є краща музика та випивка. Ірландія каже, що чудово проводить час і залишається. Британія каже, але ми прийшли сюди разом. Ірландія каже, ми підійшли до дверей разом, це був збіг. Британія отримує дороге таксі додому та розуміє, що втратила ключі від будинку. Північна та Південна Корея – це розлучена пара, яка має надто багато спільних друзів, щоб їх обох не запросили. Раніше Німеччина влаштовувала бійки на кожній вечірці до того моменту, коли її більше не запрошували. Тепер вона повернулася, говорить дуже м'яко і із задоволенням пояснює всім, як заняття з управління гнівом і терапія справді змінили її життя. Пакистан, переконуючи всіх інвестувати в його піраміду. Польща п'яна і балакає про якісь гроші, які, мабуть, дідусь Німеччина не повернув дідові Польщі.